Сьогодні у Полтавському театрі імені Миколи Гоголя вперше відбулась вистава для людей з порушенням слуху. Глядачам презентували мелодраму «Маруся Чурай» із паралельним перекладом жестовою мовою. Переглянути виставу прийшли близько 70 глядачів. Про це Суспільному повідомив головний режисер театру Владислав Шевченко.
До нас звернулася громадська організація перекладачів жестової мови «Міст» і запропонувала нам дивовижну колаборацію перекласти виставу мовою жестів. Це було надзвичайно цікаво, тому що досвід для театру – це вперше.
Є театр глухих «Райдуга» в Києві, театр глухих. Але це такі окремі маленькі театри, які рідко можна побачити. Ми запропонували театру для глухих провести виставу з перекладом на українську жестову мову.
На сцені зібралися глядачі. Разом з глядачами і акторами перекладачка жестової мови Світлана Кріднєва розповідає, що до перекладу вистави готувалися близько 2 місяців.
Мені запропонували ознайомитися з сценарієм, тому що він у віршованій формі і текст акторів дуже швидкий. І ми перечитали повністю всю поезію і були готові до такого заходу. Вистава весь час змінювалася. На початку говорили, що це буде Енеїда, потім, що це буде Наталка Полтавка, потім ще якась вистава. І вже остаточно ми зупинились на тому, що це буде вистава «Маруся Чурай».
Наші перекладачі приходили в театр і на репетиціях разом з акторами працювали, щоб знати, хто з них знаходиться, які жести, який текст, щоб адаптувати це для глухих.
Режисер театру Владислав Шевченко говорить, що раніше актори так не працювали, але всі швидко звикли до нового формату постановки.
Перекладачі в нас <laughs> неймовірні фахівці. Звичайно, ми зустрілися, попробували, ми зіграли невеличку сценку, вони попробували її зразу синхронно перекласти. Все вдалося, вирішили, все, сьогодні граємо.
Ми, глухі глядачі, були у великому захваті, тому що це буде з перекладом, буде дуже доступно для нас і приємно дивитися, спостерігати за живою роботою перекладачів. Хотів би особисто запропонувати, не знаю, чи приймуть, чи не приймуть мою пропозицію, але щоб в театрах або в кінотеатрах була така бігуща строка, щоб людина з порушенням слуху могла спокійно прийти і подивитися з задоволенням виставу.
Головний режисер театру Владислав Шевченко розповів, що надалі працюватимуть над розширенням репертуару вистав з перекладом жестовою мовою. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.